На базі Черниківського природоохоронного науково-дослідницького відділення відбувся майстер-клас із вишивки. Там були представлені старовинні сорочки. Про них розповідав майстер вишивки Андрій Василів. Після ознайомлення із технікою учасники майстер-класу взялись пробувати свої вміння.
Я вишиваю вже давно, але вишиваю хрестиком. А досвід низинкою вишиття – це я на другому майстер-класі. Поки що хочу навчитися.
Чого саме хочете навчитися?
Вишивки техніки низинки.
Чому вона вам подобається і чому ви хочете перейняти цю майстерність собі?
Тому що це наша українська старовинна техніка. У мене вишивала нею бабця колись, вона вже покійна. І тому я би дуже хотіла навчитися вишити низинкою, тому що ще не маю таких вишивок низинкою і дуже хочу.
Стараюся зрозуміти, як вишивати цією технікою верховинка, так? Бо я вишивала давно вже, звичайно, хрестиком. А такою технікою ще не вишивала. Зразу я не розуміла спочатку, але вже коли показали, що це звичайно, що воно легше і скоріше, бо то хрестик треба, щоб один хрестик зробити, треба два рази так зробити, а тут один раз і вже пішло. Розумієте?
Якщо вам вдасться легко це, чи плануєте ви перейняти цю техніку у створенні власної вишивки?
Так, звичайно. Хотіла би перейняти. Кожна вишивка, напевно, має свою послідовність і треба просто її розуміти. Хоч спочатку треба добре навчитися самі, щоб комусь передавати, а тоді в мене є дочка, можливо, вона захоче.
Майстер-клас охопив різних людей. Викладачка історії та трудового навчання Черниківської гімназії Надія Онуфрак має чималий досвід вишивання. Серед виконаних робіт картини, сорочка та інше.
Так, я вишивала з дитинства хрестиком, пізніше навчилася вишивати бісером, вишила сорочку, клатч бісером, картину на кухню, натюрморт, ну і ще картина «Зустріч у Лондоні».
Чи плануєте ви перейняти якісь техніки у свої майбутні роботи?
Ну, мабуть, так, тому що ось техніка верховинка, якою я ще не вишивала і планую, навчитися. Колишня техніка вишивання, і треба її впроваджувати, щоб не забувати, а передавати майбутньому поколінню.
Андрій Василів українську вишивку досліджує два десятки років. Особливо цікавиться вишивкою Надбистрицької Гуцульщини. За цей час зміг побачити всього 30 сорочок цього краю. Зазначив, що в Україні було близько 500 технік вишивання. На майстер-класі він показав техніку сніпками, вона ж верховинка.
Дуже класна, файна. Думаю, що в цьому сюжеті увидите, бо там матеріалу є багато. Може, і вас заюди зачнете вишивати. І нащо це показувати, аби вернути своє. Я не скажу, що Наших гуцулів, щоб я їх щось навчив, бо люди дуже багато чого розуміють, хіба і знають. Хіба єдине, що молодь або хто не мав якоїсь дотичності до того, аби опанувати якісь вишивальні техніки. А ця техніка, вона є найлегша з усіх. Тобто <clears throat> вона ще легша за низинку. Хоча низинка вважається з одного боку найпростішою технікою, з іншого боку найскладнішою технікою. Ну і воно ще простіше, навіть як хрестик, котрий прийшов до нас пізніше і трохи витіснив геть то все багатство вишивальних технік, котрі у нас були.
Різниця показаних сорочок і в техніці, і в кольоровій гамі, і у взорах.
Кожен взір то є паспорт присілка і села. А ще часом був навіть паспорт цілої родини і цілого роду. Тому що практикували люди збереження взору, по якому вже сі пізнавало, з якої ти навіть хати є. Зараз це вже трохи, ну, відійшло, знівелювалося, забулося, але повертається. І повертається, знаєте, навіть у чому? Що хоча можуть бути взори розповсюджені по цілій Україні, але повертаються в якому плані, що жінка вже шиє не лише собі сорочку, а шиє парівки собі і чоловікові однакові. І змоделюйте ситуацію наперед, десь так років на 150-250 уперед, коли по родині передаються сорочки спочатку тата з мамою, потім дідуся з бабусею, прадідуся з прабабкою. І пішло-поїхало, де це вже є родинна реліквія, котру зберігається поколіннями, бо це ще мої пра-пра-пра-пра-пра колись вішали, і от ці во парівки, оці сорочки, це, ну, це є наша святість хатна.
Директор природного заповідника Горгани Ярослав Петращук розповів про поєднання збереження як природи, так і культури.
Природний заповідник Горгани – це є унікальна територія, яка об'єднує дві громади, чотири села. І це є автентична дійсно територія, де збереглася унікальна природа. Ми знаємо, що ця територія, саме заповідник Горгани, внесений єдине Прикарпатті, внесений до спадщини ЮНЕСКО. Також це є територія, яка унікальна з культурної точки зору, яка об'єднує чотири села і яка об'єднує так звану Надбистрицьку Гуцульщину або Рафайлівську вишивку. І сьогодні ми долучилися як заповідник і об'єкт, який зберігає культурну і природну спадщину, долучилися до цього заходу, щоб наступне покоління ми могли передати цю унікальну техніку вишиття і техніку узору, який ми сьогодні бачили. От сьогодні я у вишиваній сорочці, яка вишита так само по унікальній технології низинки, яка узір якої відбиває саме цю автентику цієї території, на якій ми зараз знаходимося.
Навчання техніки вишивки відбувалося в рамках проєкту «Шифр Рафайлівської вишивки – дослідити та зберегти етнічну спадщину Надбистрицької Гуцульщини» у партнерстві з природним заповідником Горгани та Музеєм історії Надвірнянщини в межах проєкту «Підтримка природно-заповідних територій в Україні», що реалізовується в рамках німецької фінансової кооперації і фінансується за рахунок Банку розвитку.
Мешканці Пасічнянської громади мали можливість спробувати Щось зробити своїми руками, вишити ту автентичну надбистрицьку сорочку. Це робилося в рамках проекту із збереження надбистрицької вишивки спільно з природним заповідником Горгани, Пасічнянською сільською радою та Надвірнянською міською радою. Проект втілює Надвірнянський туристично-інформаційний центр.
Зараз вишиванка повертає свою популярність серед українців та навіть за межами України. До слова, сім вишитих сорочок передали природному заповіднику Горгани.
Найголовніше у вишиванці – це та людина, котра у неї вбрана. Тому що є ціла купа маніпуляцій, <clears throat> до речі, так само принесених нам москальноту, що <clears throat> йо, повбиралися в сорочки вишивані, а то не годно то, то не годно то. Кожен українець по праву народження в Україні, по праву етнічної приналежності до українського народу має повне право носити свій цілий стрій, чи елемент строю, чи сорочку в тім числі, незалежності від того, чи він, на вашу думку, є бовдур, чи він, на вашу думку, є свята людина.